Севрюгу так хвалять сибіряки, що навіть жителям півдня стає цікаво, чи буде рости такий сорт у них на ділянках. Томат виведений в Полісся, любимо саме місцевими городниками за здатність на невеликому кущі зав'язувати великі, м'ясисті і солодкі плоди. Історія помідорів сорту севрюга. Важко знайти офіційні дані про цей сорт. Хто вивів, в якому році, сортові характеристики. Севрюги немає в держреєстрі селекційних досягнень. Насіння продаються під марками «Насіння Алтаю» і «Сиб Сад». Остання компанія славиться своїми пересортицями, а також здатністю продавати під різними назвами абсолютно однакові рослини. Так сталося із севрюгою. Городники, які купили одночасно насіння пудовика і севрюги, виявили під час вирощування, що ці томати ідентичні, мало того, на пакетах з насінням пудовика в дужках підписують «Севрюга». Однак томат-пудовик занесений до Держреєстру селекційних досягнень, його автори новосибірські підприємці та селекціонери Мдедерко і Ов Постнікова, згідно з описом, офіційно визнаний пудовик індетермінантний, тобто головний стебло не вершкується, росте вгору, поки йому дозволяє погода. Фірма «Сиб Сад» називає своїх пудовика і севрюгу детермінантними. Такими вони і виявляються при вирощуванні. Виходить, що севрюга не має ніякого відношення до пудовика з держреєстру і, можливо, продається сіб-садом під різними назвами, проте цей сорт улюблений багатьма городниками, які вирощують його вже кілька років. Благо, що це не гібрид, можна зібрати своє насіння і не ходити за магазинною пересортицею. Уявлення про томаті легко скласти зі слів форумчан і оглядів відеоблогерів, а також з сайту компанії «Насіння Алтаю». Там немає в асортименті пудовика і плутанини, пов'язаної з ним. Достеменно відомо, що севрюга – сорт сибірської селекції, придатний для вирощування в північних регіонах. З'явився він близько 10 років тому і завоював симпатію городників однією унікальною особливістю – зав'язувати великі і смачні плоди на слаборослих кущах. Перші кисті утворюються не десь на висоті півметра, а біля самої землі. Опис томата севрюга. Сорт добре себе показує і в теплицях, і у відкритому ґрунті в умовах короткого літа. За термінами дозрівання це середньостиглий томат, тобто перші плоди достигають приблизно через 100-110 днів після появи сходів, висота куща при найсприятливіших умовах 1,5-1,8, а у відкритому ґрунті в умовах полісся менше 1, не один раз і вже не один томатовод назвав кущ севрюги кволим, стебло тонкий, сильно галузиться, однак на слабких гілках наростають досить масивні плоди, під їх вагою рослина лягає на землю. Помідори мають серцеподібну форму, ребристі стиглі забарвлюються в червоно-малиновий колір.
Сортова особливість: на поверхні зрілих плодів зустрічаються плями жовтого або оранжевого кольору. Вага одного помідора 200-300, окремі екземпляри до 500-600, плоди не вирівнені, навіть в одній кисті можуть налитися різних розмірів. Смак дуже хороший, м'якоть солодка, м'ясиста, з томатним ароматом. Деякі городники називають севрюгу найсмачнішим серед всіх наявних на їх ділянці сортів. Її мінуси: в посуху і спеку квіти обсипаються, не утворюючи зав'язей. Шкірка стиглих плодів м'яка, від натиску пальцем залишається вм'ятина. Сорт не лежкий. Призначення томатів севрюга салатне. Їх їдять свіжими, а надлишки переробляють в соки і соуси. Відео. Томати севрюга зріють на кущах. Алтайський край. Особливості вирощування. Насіння севрюги сійте в березні з таким розрахунком, щоб до моменту висадки на постійне місце розсаді виповнилося 60-65 днів при температурі 25. Сходи з'являться через 7-10 днів після посіву. Перші 5-7 днів тримайте їх на світлому і прохолодному підвіконні при О15, О16. Потім температуру потрібно поступово підвищити до 20, 22. Такі запобіжні заходи виключать витягування, адже цей сорт схильний утворювати тонкі стебла навіть під відкритим небом. У фазі 1-2 справжніх листочків сіянці розсадите по горщиках. Поливайте томати регулярно у міру підсихання верхнього шару ґрунту. Раз на 2 тижні підгодовуйте добривами для розсади. Фертика люкс, агрікола, чистий лист висаджуйте у відкритий ґрунт, коли мине загроза заморозків, а під покривний матеріал або в літню теплицю. На 1-2 тижні раніше у розсади до цього часу вже має бути 6-7 листочків і зароджується квіткова кисть. Точних і офіційних рекомендацій по схемі посадки немає, якщо повірити сіб саду, то на 1-2 можна розмістити 3 куща. Формувати потрібно в 1-2 стебла, однак сибіряки успішно вирощують севрюгу за схемою 5-0-7-0, при цьому висаджуючи по 2 рослини в лунку. У відкритому ґрунті кущі виростають більше розлогими, ніж високими, тому їх навіть не підв'язують до кілків, а підкладають під плоди дощечки. Мабуть, городники не вірять в здатність севрюги витримати на тонких пагонах важкі кисті вагою більше 1 к кожна, а на кущі їх від 4 при одностеблових формуванні і до 8, якщо формувати в 2 стебла. Всі пасинки обов'язково видаляйте, інакше великих помідорів не отримати. В іншому догляд за севрюгою класичний. Поливи 1-2 рази на тиждень теплою відстояною водою, кореневі підгодівлі 2 рази на місяць спеціальними добривами для томатів або універсальними для овочів під марками «Червоний велетень», «Біо», «Майстер» і позакореневе підживлення під час масового цвітіння борною кислотою епін, зав'язю або бутоном прополка, розпушування ґрунту або укриття її мульчею.
На територіях з коротким влітку томати з кущів краще знімати бланжевими, а залишки в кінці сезону і зовсім зеленими. На початку серпня прищипніть верхівки стебел і видаліть всі квітучі кисті. Помідори з них вже не виростуть, а сили кущ на них витратить, причому на шкоду вже наявним плодам. Відгуки про томаті севрюга, томат пудовик севрюга, полудет. У теплиці висота до 1,7, сам кущ кволий. Плоди серцевидні масою до 6,00 г. Смачний, у мене спочатку віддав на основних стовбурах весь урожай, а потім почав зав'язувати плоди на пасинках. Урожай близько 5 к з куща. Ромсхц. Форюмгою серю 3 220157, ПГ 23 подовика вчора навц не знайшла. Севрюга, будь ласка, про картинки на пакетах вже багато разів говорили, додам, що на подовіки і севрюзі картинки різні, звіряю текст, на севрюзі колір плодів яскраво-червоний, на подовику малиново-червоний. Решта тексту один в один, але найсмішніше або сумне ось в чому: у держреєстрі написано, що подовик індетермінантний, на пакетах детермінантний, колір плоду в реєстрі малиновий, ось і робіть висновки, панове. Тамара Хорюмпліго зрюв'єв топіц 4306. Я купувала майже місяць тому подовик на ВЦ, на обкладинці написано «подовик», зі зворотного боку, де опис томат подовик севрюга суперкрупний і суперсмачний. Новинка. Написано, що детермінантний і малиново-червоного кольору, тоді який це томат подовик або севрюга? Ані нахт. Хорюмпріго зрюв'єв топіц 4306. Севрюга невибаглива, сію на розсаду всередині березня. В ґрунт висаджую близько 25 травня, прикриваю спанбондом до 10 червня. Якщо виявляється урожайний рік, надлишки продаю знайомим по магазинній ціні, йдуть в літ. Зазвичай встигають налитися по 4 грона на гілці, формую в 2 стовбура. Але визріти на кущі я їм не дозволяю, знімаю, коли починають боріти, бо в лісі живемо. Фітофторою вона у мене не хворіла, я превентивно всі свої помідори окроплюю кропивою, сироваткою, часником настоями, звичайно. У теплиці урожай був би краще, але зате і клопоту в рази більше. Катерина Глотова. Ответ Mail.ru Question 80214910 Севрюга, Сиб Сад, напівдіт 170 смрожевий, 350-600 г, 4-5 шт, врожайність середня, але вирощувала перший рік, були недоліки у вирощуванні розсади, тому складно поки судити. Люблю за найсмачніший і солодкий у мене на сьогоднішній день, дуже приємна м'якоть і справжній помідорний смак, не тріскався в ахц.
Хорюм твої сад Рюв'єв Топіц 6831 у 2009 садила і Мазаріні, і Севрюгу, і Пудовик все на одну грядку в теплиці, майже однакові всі. Але Мазаріні були кущі, покрасивше, і не було горезвісного жовтої плями на плодах, на інших траплялося, і мені здається, вони і ніжніше якось були, мій вибір з них упав на користь Мазаріні, Лена 1,9 хт. Хорюм Прігоз Рюв'єв Топіц 5055 старт 45 Севрюга сорт хоч і великоплідний, але детермінантний, низенький. Як застосувати його в теплиці, не знаю. У мене теплиці немає. ВАХТ. Дача в Тврюлофі версіон індекс 6055 200 хт. У мене в цьому сезоні через погоду севрюга вимахнула вище, ніж зазвичай. Але зав'язі багато, значить севрюшка не підведе. Сподіватися. Віктор Барнаулхт. Дача в Твлюлофі версіон індекс 6055 200 хт. Севрюгу можна назвати безпроблемним томатом з великими і неймовірно смачними для Полісся плодами. При вирощуванні враховуйте крихкість і ніжність куща. Добре поливайте, підгодовуйте і не перевантажуйте. Пасинкування обов'язково.